Привіт, я Олег Кочерга. Зараз ми знаходимося в самому серці мого району Вітряні гори. Це Кристерова гірка, це парк кінотеатру Шевченка, парк е, Кінь Грусть, приватний сектор, три наших чудових озера, е, район Виноградар. Разом з сусідами ми захищали від забудови парк Кінь Грусть, е, художні майстерні на Сошенка тридцять три. Е, наш е, район – це ласий шматок для забудовників, для політиків, олігархів, мільйонерів. Ми не мали свого представника у Київраді, ми виляли будівельні паркани, ми збирали людей на мітинги. Зараз є унікальний шанс вперше мати свого представника у Київраді. Я готовий захищати наш район у Київраді. Проголосуйте за мене, і я буду захищати наш район. Для мене це справа честі. Захищати свою землю – це не політика, це наше життя. Друзі, ви знаєте, той, хто платить, той і музику замовляє, а потім забудовує парки, вирубує ліс, забирає наші землі. Друзі, я хочу працювати на вас. Я готовий захищати наш район у Київраді. Кожні десять гривень – це крок до перемоги.